Нарешті, в кінці зими, у маленькій крамничці на околиці міста, я знайшла капелюшок, що мені до лиця. Цілу зиму збиралася прийти до тебе, але все мені в собі не подобалось. І вигляд, і одяг, і настрій. А сьогодні раптом дістала натхнення, одягнула свій новий капелюшок, черевички на тоненьких високих підборах і, вдихаючи березневий вітер, пішла заповітною стежкою, старими вузькими вуличками, минаючи натовпи і вітрини дорогих магазинів. Десь там, серед тих вуличок, у підвалі, причаїлась твоя майстерня з неповторно смачними запахами фарб і кави, яку ти так любиш готувати сам. Я навіть не знаю, за чим скучила більше, чи за фарбами, чи за кавою, чи за твоїм обличчям і голосом. Цілу зиму я мріяла побачити ті вічні натюрморти з пензлями у старих вазах і твої геніальні картини, які ти віддаєш так легко за безцінь першому ліпшому покупцеві. Остання сварка – суцільне непорозуміння. Звичайно ж, вона була тільки натурницею і більш нічого. А ти не можеш малювати одну мене. Просто я закомплексувала, бо вона вища і стрункіша. А сьогодні буде все інакше. Я влечу до твоєї майстерні з березневим вітром, як добра і давня знайома. Принесу букетик пролісків і скажу тобі, радісно посміхаючись, «Привіт!» А ти здивовано глянеш на мене і зрадієш, відкладеш пензлі і приготуєш мені свою незрівнянну каву.
Я вкладатиму проліски в одну з твоїх ваз, а ти раптом затримаєш погляд на мені, скажеш, що я сьогодні особливо вишукана, і, знайшовши мою родинку на потилиці, станеш її цілувати, як колись. І тоді мені стане все одно, що у тебе було і з ким, бо немає більшого щастя, ніж задихатися у твоїх обіймах. Трохи тихіше, серце. Ось вже ті сходи, сходи донизу. Ну от. Ну і добре, нікого немає. Все одно я прийшла, наважилась. Де ти? Я ще трохи почекаю. А зрештою, виберусь іншим разом. Такий колючий вітер, мої проліски зовсім замерзли. Я сідаю у свій трамвай, схвильована зустріччю з дверима твоєї майстерні. Забиваюсь у куточок біля вікна, намагаючись трохи зігрітись. Дивлюся у вікно, думаючи, як скучила за тобою донестями. І ось я бачу тебе. Ти когось обнімаєш за плечі. Її розплетені коси тріпоче вітер, і вони затуляють твоє обличчя. Тебе майже не видно за тими косами, але я розумію, це ти, і ти щасливий. Все, трамвай проїхав. Я вийшла на дві зупинки раніше. Не хотіла, щоб хтось дивився, як плачу. Нестерпно боліли ноги на тоненьких високих підборах. По дорозі вітер вистудив мені очі.
Почало темніти. Я повернулась додому. Стала перед дзеркалом у передпокої і побачила себе нещасною і смішною у своєму новому капелюшку з бідним букетиком пролісків у змерзлих долонях. Ось я і вільна. Вітаю вас, сірі буденні справи. Впираючись у стіни чолом, почну все спочатку. Завтра зранку гарно приберу кімнату, відкрию вікно і впущу березневий вітер. А згодом візьму білий аркуш паперу і напишу тобі свого першого листа. Вітер стане мені надійним товаришем і віднесе той лист за адресою.